Коли ми були напередодні в Києві буквально за декілька годин до початку російської агресії, і коли прощалися, пам'ятаю, він сказав мені Анджей, можливо, ми бачимося востаннє. І я пам'ятаю, що тоді на мене це справило величезне враження, бо я зрозумів, що він не побіжить, що він залишиться, залишиться тут, до самого кінця. І я зрозумів, що так, мабуть, у найгіршому випадку ми дійсно бачимось в останнє. Тож, коли ми за кілька тижнів разом з президентами Балтійських держав знову приїхали до Києва і обійнялися з Володимиром, то я у мене був такий ком у горлі від емоцій, від того, що він тут, що він усе це пережив, що він лишився тут.